Всім привіт! Сьогодні поговоримо про matplotlib. Це бібліотека для візуалізації даних. І спочатку розберемося, як її можна підключити. В Google Colab все просто. Ми просто, просто прописуємо import matplotlib крапка pyplot as P L T і е, вже бібліотека підключена. Розглянемо тепер базові приклади. З допомогою функції plot побудуємо ламану лінію. В дужках записуються значення y. За замовчуванням x – це просто номер елемента у списку цьому. Ось, отримали таке. Але е, бібліотека нам matplotlib, вона працює, е, бібліотека matplotlib працює з масивами NumPy, тому краще працювати саме з NumPy. І імпортуємо цю бібліотеку. І запишемо тепер значення y через масив NumPy. Тепер нам достатньо просто в дужках записати y, і ми отримаємо той же самий результат. Якщо ми хочемо задати свої значення іксів, це можна зробити так. Створюємо масив від десяти до ста, розділені на п'ять проміжків, і y в нас, ну, можемо взяти такі ж самі. І е, тоді тепер в plot ми записуємо тут x і y. Для прикладу побудуємо також графік е, параболи. X приймають значення від нуля до чотирьох, y за допомогою е, генератора списків задаємо. І е, якщо ми хочемо зобразити сітку на координатній площині, це можна зробити, зробити з, за допомогою функції е, grid. Е, так, ну і, і за допомогою функції plot тепер будуємо цей графік. Завдяки NumPy ми можемо е, зобразити той самий результат е, е, через x квадрат. Графіки можна також будувати за допомогою лямбда-функції. Е, створюємо лямбда-функцію експонентний синус, і е, тепер можемо використати її ось так. Е, у функції plot е, прописуємо тепер x і f від x і будуємо графік відповідно. Ми можемо зобразити два графіки на одній площині. Тепер в plot передається чотири значення. X, Y – це парабола, а ця пара значень – це лінійний графік. Також задається через генератор списків. Ось. Але згодом я покажу, як ще можна будувати графіки. Якщо ми хочемо зобразити лінію, наприклад, пунктирною або штрихованою, нам потрібно в plot в лапках прописати ось так символ, ну, конкретний, або це ну, двокрапка для пунктирної лінії, або штрихована лінія — це два дефіси, ну і так далі. Тут декілька я навела прикладів. Ось. І отримаємо пунктирну лінію. Також можна змінювати колір лінії графіка. Для цього функції plot в лапках пишемо першу літеру кольору, або можна написати повністю назву кольору. Для прикладу, я взяла green та red. Можна також через параметр color задавати кольори для всіх графіків на нашій координатній площині, незважаючи на те, який саме колір ми вказали у лапках ось тут. У параметрі color ми можемо задавати колір у R G B форматі, у шістнадцятковій системі, або просто написати літеру або назву кольору. Як бачимо, якщо написати, ну, нуль нуль один, то всі графіки дійсно замальовуються в синій. Щоб у точок був маркер, нам потрібно в лапках написати е, поряд із кольором, поряд із форматом, ну, стилем лінії, е, записати символ, е, яким ми хочемо позначити то, ну, маркери на лінії. Е, це, і таких символів дуже багато. Наприклад, використаємо кружечки та квадрати. Якщо ми хочемо, щоб по кожній лінії був однаковий маркер, нам потрібно прописати окремо маркер дорівнює якомусь символу, ну, який ми хочемо. Також ми можемо заливати кольором маркер всередині, і там є багато різних ще параметрів, ви також можете ознайомитися з ними в документації. За допомогою setP ми можемо стилізувати лінію в один рядок, вказуючи у дужках всі потрібні нам параметри. Для цього наш графік зберігаємо в змінну, і тепер для другої лінії вказуємо такі параметри. Це пунктирна буде лінія з такими маркерами у точок, у маркерів буде заповнення кольором білим і товщина лінії буде двійка. Ми можемо заливати певну область на графіку з допомогою fill between. У дужках вказуємо межі і колір заповнення. Для прикладу, Замалюємо область, що вище нуля, блакитним, а що нижче нуля жовтим. І отримаємо такий результат. Ми можемо також зобразити декілька графіків в одному вікні. З допомогою subplots створюється вікно і зберігається в F, і створюється таблиця два на два з координатних площин і зберігається в A X. Ми можемо змінювати розмір цього вікна і змінювати його колір. Тобто, для прикладу, ну, можна отак от сірий задати. Тепер давайте побудуємо графіки в цих координатних площинах. Для цього потрібно звернутися до кожної координатної площини по індексам. Візьмемо першу для прикладу, ax нуль нуль, і будуємо якийсь рандомний графік там з допомогою якихось рандомних значень. І ну, для краси будемо зображати різними кольорами графіки на площинах. Щоб зобразити сітку на е, графіках, потрібно окремо також звернутися по індексам до е, координатної площини і м, прописати grid, як ми це робили вже. Межі осей, кількість міток. Давайте подивимось, як можна будувати графіки іншим способом. З допомогою figure е, створюємо вікно, і з допомогою addSubplot е, створюються е, координатні вісі. Тепер зобразимо два лінійні графіки на цих координатних вісях. Ось. А тепер з допомогою функції set вкажемо межі по x і по y, xlim і ylim. Як бачимо, ось, ось так вийшло. Подивимось, як можна змінювати кількість міток. З модуля Ticker імпортуємо функцію IndexLocator. По осі X за допомогою параметра base вказуємо крок, з яким будуть зображатися мітки по осі X. З допомогою параметра offset вказуємо зсув по осі X. Іноді якусь вісь зручно зображати в логарифмічному масштабі. Тут y – це десять в степені x. Для того, щоб зобразити вісь в логарифмічному масштабі, нам потрібно написати функцію yScale і записати параметром log. Ну, будуємо графік за допомогою функції plot і отримаємо такий результат. Тепер зобразимо графік такої функції в звичайному та логарифмічному масштабі. Як ми бачимо, в звичайному масштабі ось ці області малих, біля малих значень дуже незручно розглядати. Тому е, потрібно зобразити вісь Y в логарифмічному масштабі. Це можна зробити не тільки з допомогою функції yScale, а з допомогою semi-log y ми можемо детальніше розглянути ці ділянки. Розглянемо текстові елементи на графіку.
Для прикладу є якась пряма і парабола. Щоб додати заголовок, потрібно написати subtitle. Тут також є багато різних параметрів, і розмір, і колір, але всі ви можете знайти в документації. Я показала лише найвживаніші. Ми також можемо підписувати вісі з допомогою X-label та Y-label відповідно. Можемо підписувати лінії з допомогою label в функції plot, а також можемо додавати текст в області вікна з допомогою figText. Тут координати цього тексту змінюються від нуля до одиниці. B-box – це параметр, що змінює вигляд цієї рамки. Якщо хочемо додати анотацію, потрібно прописати ось так і у дужках вказати, ну, по-перше, назву, що саме, на що саме ви вказуєте, а далі важливо написати координати. Є різні параметри, щоб змінити вигляд цієї стрілочки. Типи графіків, які можна будувати з допомогою matplotlib. Ступінчатий. Використовується, коли всі значення мають чітко визначений рівень і не мають проміжних значень. Будується за допомогою функції step. Для прикладу зобразимо лінійний ступінчатий графік та ступінчатий графік косинуса. Параметрами також можна вказувати стиль лінії, вказувати маркери та їх розташування з допомогою параметра where. Scatter – це тип графіку, який допоможе зобразити експериментальні дані, тобто це точки, що не з'єднані лінією. Будується з допомогою функції scatter. Гістограми часто використовуються в мат-статистиці, будуються з допомогою функції hist або bar. Якщо хочемо зобразити горизонтальну гістограму, то потрібно використати bar h. Imshow. За допомогою таких команд і бібліотеки P I L можемо вивести зображення на координатну площину. Або інший приклад. Створимо матрицю п'ятдесят на п'ятдесят та заповнимо її рандомними цілими числами від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. І з допомогою imshow виведемо це в явному вигляді на координатну площину. А за допомогою параметра cmap можна задати кольорову палітру. ColorBar виводить шкалу розкиду по кольорам. На три D ми не будемо зупинятися, але просто хочу показати, що таке взагалі в matplotlib доступне. Можна зображати різні поверхні, фігури і так далі. Дякую за увагу, до побачення!